Доброго зимового чудового ранку, малята! І дорослі, і малеча дуже чекають та полюбляють зиму за її казкові свята та веселі зимові розваги. Згадаємо, які розваги взимку. Це катання на санчатах, ходьба на лижах, гра в хокей та катання на ковзанах, ліплення сніговичків та гра в сніжки, ліплення снігових фортець. Також дітки не забувають підгодовувати зимуючих птахів. Але, діти, ми повинні пам'ятати про безпеку під час зимових розваг. Під час ігр не можна кидати сніжки в голову або обличчя. Не можна гратися та кататися поблизу доріг. Не можна кататися по льоду на водойомах. Малята, будемо пам'ятати про безпечну поведінку під час зимових розваг. І зима принесе нам тільки гарні спогади. А зараз, малята, ми з вами пограємо. Розгляньте картинки та скажіть, яка розвага зимова, а яка ні. Починаємо. Молодці, мої розумнички! До побачення!